Дивіться сьогодні у програмі новин. Люди у відчаї, населення України не має можливості оплачувати комунальні послуги за новими цінами. У Первомайську намагались застрелити підприємця. В яких умовах зберігається пам'ятник Леніну, що демонтували у Первомайську два роки тому? Українці шоковані та налякані підняттям тарифів на гарячу воду та опалення більше ніж удвічі. Дехто не може стримати сліз від почуття безвиході, бо не має можливості оплачувати комунальні послуги за новими цінами. Журналісти вирішили дізнатись думку людей з приводу підняття тарифів та на чому доводиться економити, аби оплатити рахунки за житлово-комунальні послуги.
Достатньо багато йде на тарифи, і це несправедливо. Як на мене, це дуже несправедливо, це не є обґрунтовані тарифи.
Приходится урезать, то есть на развитие детей экономить, то есть лишний раз не поведешь на аттракционы, вот, э, возможно, не купишь какую-то игрушку, э, сладости, потому что основная же часть э, м, дохода уходит на оплату квартиры.
А на чому економить тоді ваша родина?
Вибачайте, на продуктах. А на чому ще?
Ми стали харчуватися гірше.
Гірше харчуватися, гірше одягатися, менше дітям допомагаємо, менше онукам допомагаємо.
Зазначимо, що підвищення тарифів в Україні далеко не перше. Ціни на газ за два останні роки підвищились у шість разів. Світло подорожчало втричі, гаряча вода – у чотири рази. У стільки ж і опалення. Пенсіонери у відчаї.
Для того, чтобы повышать тарифы, надо обеспечить э, уровень зарплаты, пенсий, и тогда можно повышать, тогда это будет адекватно.
Разве это, разве это дело, если э, при пенсии в тысячу двести гривен придет квитанция на тысячу четыреста или на тысячу шестьсот? Ну, как это называется?
Мы получаем пенсию не такую, чтобы можно было прожить на эту пенсию и платить еще по таким тарифам э, такие коммунальные услуги.
Зростання комунальних платежів може стати непосильним тягарем для українців, особливо в осінньо-зимовий період. Самі ж люди обурюються такою ситуацією в країні, не вистачає оптимізму, аби вірити у кращі часи.
Що за двохкомнат, за однокомнатну квартиру заплатила вісімсот гривень. А зимою я не знаю, що ще буде. Ще буде, мабуть, і похлеще.
Я уверена, что люди не смогут оплачивать.
Вообще я считаю, що це неправильно.
Тому що нельзя на тисячу двісті прожити людям. Як прожити? Надо Яценюка і Гройсмана посадити на тисячу двісті.
Як прогнозують експерти, наслідками прийнятих тарифів стане криза неплатежів і масова передача боргів населення приватним колекторським компаніям, які підуть по квартирах вишибати борги в людей. Внаслідок важкого матеріального становища, а також нестабільної суспільно-економічної ситуації в країні, у місті Первомайськ побільшала кількість крадіжок та розбійних нападів. Нещодавно первомайчани самотужки затримали зловмисника, який напав на підприємця біля під'їзду будинку та, застосувавши зброю, намагався відібрати його майно. Так, восьмого серпня близько другої години ночі до поліції звернувся тридцятитрьохрічний мешканець Первомайська, приватний підприємець, із заявою про те, що біля багатоповерхового будинку по вулиці Воровського, невідомий, обличчя якого було закрите маскою, здійснив декілька пострілів у бік постраждалого, спричинивши йому тілесні ушкодження, та намагався відібрати пакет з особистим майном. На допомогу прибігли сусіди, які затримали злочинця, про що сповістили поліцейських та медиків. Наразі нападник та потерпілий знаходяться у лікарні. З місця події було вилучено гільзи, пристрій для вистрілу гумових куль, маска та рукавички зловмисника. Слідчим відділенням Первомайського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій». Карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Усім відомо, що не так давно Україною прокотилася хвиля масового повалення пам'ятників Леніну. У первомайських активістів також виникла така ідея, але на сесії міської ради ще в дві тисячі чотирнадцятому році було вирішено мирним шляхом вийти з цієї ситуації та просто демонтувати пам'ятник і віддати на зберігання. Таким чином, скульптура Леніна опинилася на складі швейної фабрики «Санта Україна» у Первомайську. Нещодавно громадські діячі вирішили перевірити стан зберігання пам'ятника та умови, в яких він знаходиться.
Відповідно до пункту двадцять частини четвертої статті сорок другої Закону України про місцеве, місцеве самоврядування в Україні з метою перевірки виконання рішення міської ради від тринадцятого нуль третього чотирнадцятого року номер сімнадцять про передачу на зберігання демонтованого пам'ятника Володимиру Леніну в місті Первомайську. Розглянувши лист громадської організації «Орлик Миколаївщини» від тринадцятого нуль сьомого шістнадцятого року щодо створення робочої групи.
Міською радою було вирішено створити комісію у складі восьми чоловік, які мали безпосередньо на місці перевірити стан пам'ятника Леніна. До складу робочої групи входили представники громадськості, які пояснили, чому саме вони вирішили ініціювати таку перевірку.
По-перше, нам стало цікаво, як зберігається майно. А по-друге, за нашою інформацією, пам'ятник Леніна було оцінено в тисячу триста дев'яносто чотири чи дев'яносто шість гривень, і поти-, повинна була бути проведена оцінка, і точніше переоцінка, е, вартості, е, ці- цього витвору мистецтва. І от е, ми вирішили запитати, чи проведена ця оцінка, але це, ну, це питання до, е, ну, не до Дирдіна, да? От. А стосовно зберігання, питання до Дирдіна, тому вирішили спочатку перевірити факт наявності, а по-друге, перевірити факт переоцінки майна.
У мене просто друге питання.
Членам комісії, що прибули на підприємство «Санта Україна», було надано можливість перевірити умови зберігання пам'ятника Леніна.
От вам дідушка Ленін. В цілості, сохранності. Всі гігієнічні процедури були виконані. Вушка почищені, носик почищений, ногтики пофарбовані, все як положено.
Помили.
Можете порахувати пальці на руках, на ногах ніби взуття є. Якщо потрібно, ми знімемо пакет із вам.
Ну, все.
Одмили від горобців, від того, від цього. Що вам ще не подобається? Я вважаю, що на фабриці він швидше збережеться, ніж в місті.
Все подобається.
Під час огляду громадські активісти поставили питання щодо грошової оцінки скульптури, чи проводилась вона та чи планується подальша реалізація пам'ятника. Представники міської ради зазначили, поки що такого питання перед ними не стояло, тому оцінка не проводилась.
Фактична вартість на теперішній час його не встановлена. Це проводиться згідно процедури і методики грошової оцінки пам'яток історичної та архітектурної цінності відповідними спеціалістами і фахівцями.
Він був, він був это, в красці тоді ж ми його так трошки прочухивали.
Для того, щоб його оцінити вартість, необхідно замовити документацію у спеціалістів за окрему плату.
А навіщо платити? От я не розумію, да.
А навіщо сплачувати? Якщо не стоїть питання щодо його реалізації або взагалі його якимось чином на утилізацію відправити, навіщо його поки що оцінювати? Він в наявності є, прийде час, відповідно будуть виділені кошти місцевою радою на проведення його експертної оцінки, якщо така необхідність буде. Поки що він у нас обліковується як пам'ятник.
Нагадаємо, що у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України ухвалила закон про засудження комуністичного і нацистського режимів, що передбачає демонтаж таких пам'ятників. Але кожна громада має вирішувати для себе, чи руйнувати історію, чи зберігати її для майбутніх поколінь, як це зробили у Первомайську.